Усім привіт! Маю таку кімнату, зробив тут в ній ремонт. Нічого особливого не робив. Коротше, зробив білі стіни. Колись так хотів, побачив був в інтернеті, зробив таку тумбочку. Ну, зробив, заказав тумбочку, я її підвішав до стіни, вирівняв все по уровню. І стола був. Коротше, стола заказав. Мені його не такий на колір прислали. Я цього стола перекрасив. Знайшов спеціальну краску, на заводі мені її сколотили. Чорну, щоб була під колір. Коротше, покрасився він ідеально. Пробував цю краску стирати, вона не стирається. Мені дуже понравилося. Дуже класно вийшло, краски дуже мало пішло. І ще одне. Я довго шукав, не міг знайти краски такої, щоб покрасити ламінат. Я теж його хотів в чорний колір покрасити і не знайшов. Коротше, ця краска, я так зрозумів, що вона підходить теж для ламінату через те, що в мене тут МДФ, цей стіл з МДФ, він іде ламінований і до нього краска сіла ідеально, її стерти неможливо, я не знаю. Краска на водній основі. Цю краску, я так зрозумів, що колотять на заводі під номер, який хоче. Я позвонив, сказав, яку мені треба, вони мені дуже швидко зробили, відправили. І що саме цікаво, я попробував вчора одну ляпку. Я ляпнув, попробував її стирати, ось чорна на полу. І вона, я вам скажу, не стирається і не здирається. Пробував і водою, хоч фарба на водній основі, але вона не здирається. Так само ось. І вирішив я покрасити цей ламінат. Він все нормально, не поцарапаний, ніде з ним проблем ніяких немає. Просто він мені не подобається на колір. У мене зараз є тільки 1 літра фарби. По факту її повинно вистачити одним разом пройтися. Грунтовки під цю фарбу мені, так як сказали, що не потрібно. Потрібно просто два слої кинути. Я побачу спочатку покрасю в один слой, що воно на цьому вийде, і тоді замовлю другий. Мені кажеться, що гірше я не зроблю, так як кажу, як фарба тримається дуже надійно. Поки я буду готуватися, після того зараз покажу кінцевий результат, що воно зробилося в один слой. Дивіться, один слой я покрасив, фарба висохла. Це вважається, що загрунтував. І що мені стало цікаво? Дивіться, якщо я другий слой повністю нанесу сплошну, воно буде повністю чорне, таке як стіл. Я вже говорив з людьми, і мені сказали, що краще, блін, телефон фокусується, краще його не красити повністю в один слой, а взяти, зробити типу мочалкою його покрасити, щоб воно було не одинакове, бо так буде пол зливатися разом з столом. Я даю гарантію, що я його другий раз пройду, І воно буде повністю чорне. Коротше, отут дивіться, воно буде так, як тут, бо я спочатку красив, тоді покинув. І вийшло, що тут темніше, бо це нахльост пішло, тут де сходилося. Просто не знаю ще, що на даний момент робити. І бачу, що замітив, що кріслом комп'ютерним царапається пол. Чого він царапається? Бо колеса на кріслі стають поперек, воно нормально не розвертається, він поцарапався. Сюди я вже замовив під комп'ютерне крісло такий силіконовий коврик метр на метр 40 спеціально. Оказується, вони такі повинні бути під ламінат, під плитку і під все остальне. І я думаю, таки взяти, попробувати зробити цей пол. Так як я казав, мочалкою пройтися і мочалкою його закрасити, щоб він був неоднорідний. Так як тут, допустимо, видно, що валіком я його красив, так само буде мочалкою, щоб з-під низу виглядав ламінат, був в трохи кольору цього. А так то все мені сподобалося. От звідси покажу. Якщо ногами, от, ну, по цьому я взутий не буду ходити, ногами ось, і воно не витриться взагалі. Думаю, що після цього зняти одне відео, як воно буде після другого слою покраски. Ну, сплошну я його красити, це гарантія не буду. Так в мене вийшло. Цікаво. Ось такий ламінат був, як он в дверах. І такий зараз є.